Сьогодні 14 березня 2024 року, 8 година 21 хвилина. Сьогодні четвер. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад моїм діткам, нашій молоді, а корумпованим злочинцям, які руйнують нашу країну зсередини, але чомусь вважають себе українцями, показувати, хто є хто, бо це дуже важливо. Зараз на дворі +1. Випав вночі невеличкий сніжок, але він мені не завадить робити те, що я маю робити. Незважаючи на те, що мені останні десятиріччя роблять ці хитрожопі, хитрозроблені покидьки, які мене оточують. 54. І хай всім тим наркозалежним, З поганими звичками, яких перетворили в рабів і використовують їхні хазяєва. Хай буде соромно за те, що дехто з них про це навіть не здогадується. І не здогадується, що буває інше, краще життя, тверезе життя, життя без брехні, життя без зрад, життя без підступних хитрожопих покидьків, які думають тільки про себе, будуючи такі незаконно збудовані новобудови і підселюючи в них таких же самих покидьків, як і самі вони.